Я кохаю тебе.
Я теж тебе кохаю.
Я люблю тебе. Я люблю тебе.
Я тебе дуже, дуже кохаю.
Я тебе люблю.
Я тебе кохаю. Я тебе.
Я тебе кохаю.
Здивували ви мене, панночко. Здивували. Я ніколи не сподівалася, що ви приїдете в цей ліс в таку глибоку осінь. Дерева давно вже розгубили останні листя і стоять голодні й мертві. Чуєте? Чуєте, як виє і як сердиться? Знову повернувся сюди той проклятий вітер, що прилітає завжди восени і починає битися у вікна і вити, як голодний звір. О, скажений, як ти мені обрид своїм скигленням! Ну чого тобі від мене треба? Змерз, холодно, не пущу в хату. Він завжди виє, коли тяжко буває у мене на душі. Він завжди віщує щось недобре. Вночі колись усе завив, а вранці я пішла і угледіла, що хтось зрубав молоду березу.
Панночко, а як це ви приїхали в таку глибоку осінь, а?
Завітала, няню. За лісом скучила. Свіжим повітрям захотілося подихати. Няню, слухайте, няню, а коли б приїхав той пан, що питав про мене літом, то скажіть йому, що мене немає. І восени ніколи не було, що навіть брама зачинена і покої замкнені. У нас же брама зачинена.
А як же на защипці?
Няню, няню, запам'ятайте, ніхто не повинен знати, що я тут. Ніхто, ніхто не повинен знати.
А я вийшла, хотіла вітер відвернути. Та ось ви приїхали. Тепер витиме проклятий. Спати вам не даватиме.
Ніхто не повинен знати, що я тут.
Личко твоє змарніло, очки позападали.
Няню, я цілу ніч їхала, не спала. Зараз от ляжу, відпочину і все буде гаразд.
Тут, панночко, не заснете. Вітер знайде вас усюди, він залізе під землю і залізе у саму душу.
Не лякайте мене, няню, не лякайте, я і так стомлена. Зараз ляжу, відпочину і все буде гаразд. Няню, наче у сіни хтось увійшов. Ніхто не йде.
Про вовка промовка. Говорили про вітер аж усі. Пан приїхав.
Не ждали, бабусь?
Ждали. Бачите, як зраділи. Треба дров комин підкинути.
Приїхав. Не зміг. Гори розбив би, море переплив би.
Ідіть. Ідіть, я вам кажу.
Звідси з лісу немає дороги. Ніч всі дороги сховала.
Ах, ідіть, я вам кажу, ідіть звідси.
Тільки мертвого можуть мене винести з цієї кімнати, тільки мертвого.
Ах, чого вам треба? Мук моїх.
Тільки бачити тебе, чути твій голос.
Я ж вас просила забути мене. Забути навіть, що я існую. Чого ви хочете?
Тільки бачити тебе, чути твій голос.
Навіщо? Навіщо, якщо між нами безодня?
Я люблю тебе.
Ти любиш і другу. Ви любите і другу. Чужого я брати не хочу. Не можу, так я вам казала, кажу і буду казати.
Я люблю тебе.
Не муч нас. Хіба не досить?
І я мучусь подвійно.
Ще горить, не погасло, а вітер наче ущух. Прислухається до чогось. Пане, пане, паночка тільки приїхали, стомилися. Час спати. От якби пані встала, то було б нам усім, а мені найбільше старій та дурній. Та не встане пані, спочиває. А я й досі ходжу тут у лісі та слухаю вітрові співи. У ту ніч, коли померла пані, вітер зірвав половину даху.
Тепер крізь осінь вітер, бабусю.
Крізь, крізь, пане. То ходімте, ходімте, я вам постелю.
Нам про дещо треба перебалакати. Я хочу купити це місце.
А мене вигнати у ліс раніше, ніж я помру. Ніхто не купить цієї хати. Чуєте, ніхто не купить цієї хати. Тут нечиста сила живе.
Налякала? Та не бійтеся, пане, вона хоч тут і є, але мене боїться. Я таке слово знаю. Скажу, ще щезне. А ви й не думали, пане?
Що? Я не чув, про що ви говорили.
Так, так, ви себе слухали. Кожен слухає тільки себе, а до другого й діла немає. Я питаю, що вам постелити? Подушки немає.
Не турбуйтеся. Я прийду і ляжу так, на руці.
На руці? Ні. На руці я спати не дозволю. Якось вранці я лягла на ганку біля свого вікна і заснула. Мене обпоїли квіти, а коли прокинулася і глянула, побачила, що якийсь пан спить на руці. Він так солодко спав, будити вже не стала. А той пан був поважною людиною, звиклий спати на подушці. Вранці я потоптала всі квіти і більше ніколи не спала.
Вартувала?
Вартувала. Вартувала спокій своєї панночки. Прислухалася до ночі, відвертала вітер, пса зачиняла в коморі, щоб не збудив її.
Няню, ідіть, годі вже.
Слухаюсь, панночко.
Відьма якась.
Я люблю її.
За що?
Що мене любить?
А чому ж не всіх, хто тебе любить? Нащо ти написала їй листа?
Довше мучитись я не могла. Красти щастя, красти крихту його я більше не могла.
З щастям так легко не розлучаються.
Не муч, я твого щастя хотіла.
Так? Ти хотіла відродити душу? Забрати мене з дороги смерті і перевести на дорогу життя? Очі мої відірвати від минулого і прикувати до будучого? Ти сього щастя хотіла?
Ти його не хотів.
Коли б я не хотів, я не був би тут.
Коли б не хотів, не було б сьогодні.
Я хотів, але не вірив.
І тому убив мене. Убив мою віру. Мертві убивають живих.
Ти казала, життя сильніше смерті. Я хотів тобі повірити.
Так, життя сильніше смерті, але для сильних. Ти ж не сильний.
Чому ж ти уникаєш боротися зо мною?
Ти можеш перемогти багатьох, але не себе. І тому я,
І тому ти пішла від мене? Так. Я не піду від тебе. Де б ти не була, де б ти не сховалася, я відшукаю тебе. Ти все для мене. Все. Половина життя.
як довго я чекала цих слів від тебе, і як пізно я їх почула.
Ні, ні, ти моя. Ти тисячу раз моя. Ти не підеш від мене.
Згадай ту, якої ти не покинеш.
Зараз весь світ зник, і немає нічого, і нікого, крім тебе однієї.
Пане, а ви не знаєте, чий це перстень, а? Чоловічий, наче, так? Чоловічий. Хтось, напевно, вмивався і забув. Ще влітку. А я прибирала, дивлюся, щось сяє, думала, шматок скла аж. Перстень. Перстень, пане! Забув хтось, мабуть, жонатий або заручений, так? Ви не знаєте?
Ні, не знаю.
Це пана перстень! А, вгадала! Це пана перстень!
Ти що, збожеволіла?
Вгадала! Вгадала! А, то пан у нас жонатий. Ну, вибачте! Вибачте, що не постелю так, як вам дома стелять!
Бідна няню, коли ж скінчаться муки?
Ніколи.
Любиш?
Люблю. Люблю, люблю.
Іди, іди. Засни.
Ти не відійдеш. Ти любиш. Ти дорожче щастя, життя. Тепер я тільки зрозумів.
Няню, няню, страшний сон приснився, наче пан.
А пан спить. Він не скоро проснеться.